Усі ми діти твої, Україно. вісімнадцятий обласний фестиваль фольклору національних меншин з такою назвою відбувся у Івано-Франківську. Учасниками дійства стали більше сотні школярів, котрі представляли культури свого народу. Мета конкурсу – продемонструвати, що на Прикарпатті кожен етнос відчуває себе комфортно та має можливість зберігати свою культуру.
А нам головне, що не самі тільки етнічні українці стають є громадянами України, а всі люди, які тут живуть. І ми би хотіли, щоб вони були достойними громадянами української держави, в той же час, щоб зберегли свою національну гідність, свою культуру, традиції і щоб могли себе комфортно тут почувати. І цей конкурс якраз свідчить про те, що ці люди зберегли свої всі традиції.
На фестивалі можна було почути пісні та побачити танці польського, російського, грузинського, німецького, молдавського і навіть корейського народів. Останній етнос представляла дванадцятирічна Аліна Кім. Місцева школярка ще жодного разу не була на батьківщині, але нині старанно вивчає рідну мову.
Я вчу зараз корейську мову, але в мене не дуже добре е, виходить. Так як українська чи російська. Мабуть, тому що я народилася в Україні і з дитинства мене ніхто не вчив корейської мови. Я зараз питаюся якось її вивчити добре.
Почесним гостем фестивалю став генконсул Російської Федерації у Львові Олег Астахов. Для дипломата таке дійство – символ толерантності між народами. Важливо, каже він, що повагу до різних культур світу в українців виховують з самого дитинства.
На каждый язык нужен переводчик. Единственный язык в мире, для которого не нужен переводчик, это язык музыки и танца. Вот сегодня вот этот праздник, который мы устраиваем, сколько для себя, сколько для детей. Выучив этот язык, им в будущем на других языках не нужен переводчик.
Окрасою цьогорічного Прикарпатського фестивалю нацменшин стала участь у ньому дитячого відділення всесвітньо відомого кубанського козацького хору. Юні артисти з Російської Федерації співали як на своїй рідній мові, так і виконували українських пісень.